Після стількох днів удома ми з подругою вирішили – досить, пора гуляти. Знайшли на карті Google осінній гарбузовий вайб Мілк-кафе, де можна купити гарбузове лате. Йду у свій підземний палац. Ловлю потяг підземного світу і телепортуюсь між районами. Ну от, дісталися. А тут гарбузова фотосесія століття. Велика черга, щоб зробити свої шедеври. І ми по плану, звісно, пішли за гарбузовим лате. Наші геніальні плани тріснули, як переспілий гарбуз. Тож ми вирішили не здаватись і пішли творити свої шедеври. Одна локація в скарбничку. Гайда до наступної. Випили каву, переглянули план Маріїнського парку і до праці досліджувати.
Да. Клас!
Іздалека побачили лавочку. Біжимо, поки ніхто не зайняв. Тому що хто перший, той і з гарним кадром. Осінь, така осінь, плед, какао і думки в жовтому. А це шелест осіннього листя.
Я тоже сняла.
Збирались піти на міст кохання, подивитись, чи не перевантажений він уже від усіх цих замків. Але дорогу до мосту перегородили колючим дротом, а обходити Маріїнський палац було довго. Тому ми ідею поставили на паузу. Прийдемо трохи пізніше. І ще кілька фотографій осіннього вайбу з жовтими листочками. Чудовий вид з цього місця. А далі прямуємо до метро. Метро Арсенальна.
Чарівний вечірній Київ. Романтика. Ще вам покажу танець води. Побачили сторожових собак і дуже захотілося, щоб вони були справжні. Вилазка була славною, але час уже повертатися додому.